Добрий день! Мене звати Олена Вікторівна, я керівник гуртків Шацького будинку дитячої та юнацької творчості. І сьогодні для вас проведу майстерку по виготовленню ляльки-мотанки. Лялька-мотанка – це традиційна українська народна іграшка, що має глибоке символічне значення. Вона існує на території України з давніх часів. Мотанку вважають оберегом, який захищає родину, приносить щастя, здоров'я та достаток. Назва лялька-мотанка походить від слова «мотати». Її виготовляють без використання голки, лише скручуючи та обмотуючи тканину нитками. Основна особливість ляльки-мотанки – відсутність обличчя. Це символізує зв'язок із духовним світом, а також запобігає вселення в неї злих сил. Часто на місці обличчя мотанки викладають хрест із ниток, що символізує гармонію Всесвіту. Для виготовлення ляльки-мотанки використовують натуральні тканини, солому чи нитки. Часто в її основу кладуть зерно або трави, що додає оберегу додаткових захисних і символічних властивостей. Ляльки-мотанки бувають різних видів, залежно від їхнього призначення та символічного значення. Це оберегові ляльки, обрядові та ігрові. А зараз давайте приступимо безпосередньо до нашої майстерки. Спочатку ми будемо з вами виготовляти голову. Ви берете ось цей верхній клаптик тканини, посередині кладете синтепух. Що ми робимо з вами далі? Голову кладемо на заготовку зверху, так, щоб оці кінчики квадрата були донизу. Ось так робимо. Натягуємо тканину і формуємо тоді голівку. Якщо ви бачите, що у вас занадто маленька голова, ви можете додати трішки синтепуху. Мотуємо навколо голови, там, де буде шия. Стараємося взяти два однакові шматочки синтепуху і покласти всередину. Робимо таким самим чином, як робили голівку.
Далі будемо кріпити нижню спідничку. Для цього беремо тканину, швом назад, ось так, накладаємо зверху над головою і під грудьми, просто обмотуємо ниточками на лінії талії. Робимо сорочку. Дану заготовку накладаємо на голову.
Мішка.
Шов має бути позаду.
Темною.
І на лінії, де має бути шия, обмотуємо декілька разів. Верхню спідничку кріпимо таким ж чином, як кріпили нижню. Беремо заготовку, знову накладаємо зверху над головою і грудьми, і під грудьми зав'язуємо заготовку. У нас їх є дві. І складаємо дві сторони, оці боки до середини. А потім ще раз складаємо всередину. Ось така смужка довга. І ми цю смужку потім знову складаємо ще раз, ось так, наполовину складаємо. Це буде наша рука, яку ми не там, не на місці згину, а зверху просто зв'язуємо ниточку. Робимо рукави сорочки. Ця сторона, там, де в нас обмотано, це буде верх руки. А оце там, де лінія згину, це буде долоня. Нам зараз потрібно з'єднати рукав і долоню. Для цього ми беремо ручку ось цю, що ми вже зробили, вкладаємо в рукавчик. Далі тканину цього рукава стягуємо і змотуємо. Прикладаємо заготовки з обох сторін, дивимося, щоб довжина руки не була надто І ось так на лінії шиї просто примотуємо.
А воно збоку не видно.
Беремо стрічку, обмотуємо навколо голови, де має бути міститися очіпок, відрізаємо цю стрічку і ззаду зав'язуємо, міцно зав'язуємо нитками. І загинаємо хусточку і одягаємо на голову. Беремо наш фартух ось так доверху над головою на лінії талії, просто примотуємо і потім опускаємо донизу.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.